Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, роблю такий відеозвіт, як посилки пакую, відправляю новою поштою. Так що можете не переживати, скидайте предоплату, і я ось так гарно упакую, і якомога дешевше воно до вас поїде. Є така вихлопна ось із Джилі, повністю нержавка. В такому стані 400 гривень. Із трактора ось в кожусі вихлопна, ось тут такий вид. 300 гривень, кому треба. Мойка 60 на 80, 800 гривень. Нержавка теж, товстий метал. Ну, в руками не можна її зігнути, як ті китайські. Далі є така система ось хранення. Ну, це із магазину. З магазину так викидували, не знаю. Ось такі штуки є. По 50 гривень. Вони ставляться на цю планку. Ось. Можна їх використати для гардеробу чи для гаража. Ось такі будуть ложементи. 50 гривень така деталь і ця 100 гривень. Є там декілька десятків штук. Плиткорез такий повністю робочий. Перевіряв, там все добре. Різець є. 400 гривень такий. Далі для вина. Ось пищевий пластик. По-моєму, 18 літрів. Тут відкручується і є такий герметичний. Кому треба, 150 гривень така фляга. Нержавейка. Ось така ємність, не магнітна. Коротше, в неї довжина 80 і тут вона має ширина 30. Товщину металу не знаю, ну десь двоєчка точно. 800 гривень. Так, і далі є такі два баки. Ось, дивіться, нержавка, мають такі кришки зверху. Коротше, тут все чітко зроблено, приварено. Кришка така, розміри її 52, ось так. 52 і ось тут 40. Знизу є краники, все поварено, є. Ось навіть є на пломби. Тут так само кришка, є місце на пломбу.
Ось тут теж є місце на пломбу. Ну, коротше, такі є ємкості класні. Під спиртне чи... Коротше, не знаю, кому на що треба. Ціна їх по 1200 гривень штука. Так, далі є такі струбцини ось. Три штуки. На одній нема вінта. Довжина загальна 157, дві по 157 і одна 108. За струбцини по 350 гривень за штуку. Далі є така ось подушка герметична, ось видно. 250 гривень. Кому треба, там можна з неї домкрат зробити. Або ще щось. Ось такі два колеса. Ось на скутер Dunlop, одне накачане, одне ось так розбортоване. 550 гривень за два. Так, є такі ваги неробочі, коротше, кому треба. Ось тут є захист. Нема верхньої голови. Тут є. Коротше, тут я підключав, вона щось погано показує. І тут дві на запчастину, так що кому треба, ось так разом за всі 600 гривень. Так, ще одне колесо таке. Ось 13-ка. Модель його ось тут видно. Ну, протектор тут як новий. Диск порізаний. Кому треба, 400 гривень таке колесо. 13. Дивіться, є такі колеса ось на запаску, може комусь треба. За 1000 гривень ось така ціна, як за камеру. 9,0 на 20. На прицеп або. Так, далі. На ось такий ромбик, це наварка. Ось видно, ще СССРовська. В непоганому стані. Ціна 1000 гривень за таке колесо. Далі такі є тракторні. Стан протектора ось палець. Є тріщинка, але не критично. Ці з тріщинкою по 2000 гривень. Ось ці тут два є без тріщин. Ось в такому стані. По 2500. Колеса диск, там всередині камера. Ну, в такому стані. По 2500, ці по 2000 гривень. Так, далі на прицеп є такі хороші колеса. Вже два забрали, ще тут 4 залишилися. Ось такі.
Вони, дивіться, як нові. Але є ось така тріщинка. Але це, наприклад, колесо я накачав. Ну, вже приблизно 2 тижні стоїть. Супер, нічого, не гуль нема, нічого. По 1500 гривень на прицеп саме раз. Ось таке колесо. Ну, те ж саме, є тріщина. Це я не накачував. Тут є два накачані, по-моєму, два спущені. Це в такому стані. Але як накачати, воно ціле. Гуль немає. Так, сказав. Так, ще одне таке колесо є. Кому треба, може за 500 гривень такий комплект. Так, москвичовські. Ось такі колеса по 700 гривень разом з диском. Гума хороша, але була спущена. Ну, тут камера, так що накачаєте і буде все добре. Так, далі є такі москвичовські. Заводські, ось така йолочка. Колеса ці по 1000 гривень штука. Далі мопед. Ось такий мопед. Може, хтось займається відновленням, реставрацією. Ось такий мопед. Коротше, кому треба для відправки, можу там розібрати або якусь частинку відрізати. 800 гривень. Ну і скутер є такий. Ось бандитський. Скутер вже розломана задня частина, ось в такому стані. Ну, колеса плюс-мінус нормальні. Є там карбуратор, двигун. Також, кому треба, можу перерізати, відіслати так, щоб було менше за доставочку. Коротше, такий скутер. Ціна 1500 гривень. Так, ще хотів показати бак. Ось є такий бак. Кришка до нього присутня, така хороша. Нюанс на баку. Ось тут, де загнуто, розслоєно. Тут він тече, а так він без, ну, не ржавий, без дир. В такому стані. Такий бак 1000 гривень. Так, ще є така ємкость. Це розширительний бачок із системи опалення. Так, що в нього тут? 250 літрів. Ось 10 бар давлення витримує. Можна для компресора його використовувати. Така штука не легка. Ось такий бачок.
Бачок 2500. Далі ось такі опрокидувачі заводські. Заводські, ціна 1000 гривень за два. Дивіться, є ще такі балони по 300 гривень, ці по 250. Коротше, кому треба, пишіть на Viber. Ну і ключі, ось така горка ключів 500 гривень. І ця також 500 гривень. Дивіться, ось такі ключі. Є ще така коробка ГАЗ-53 з комом, з усім в зборі 4000 гривень. Ось банан 310. Так, його модель отака. Ціна 5000. Там редуктор угловий. Це редуктор 1 до 32, черв'ячний, 700 гривень. Ось такі маленькі є, 1 до 30. Там на лапах 1 до 208. Ціна там є. Так, 1 до 18 такий маленький редуктор. Далі ось такий редуктор. Передатка його 1 до 100. 1 до 100 1000 гривень. Ось таке кріплення таке має. Так, ще такий маленький редуктор є. Так, передатка у нього 10, ось маркировка. Є такі ось цей карданчик, кусочок, погано фокусується камера. Цей кардан 500 гривень. Так, ці кардани по 350 гривень. І цей з Т-150, ось такий кардан 800 гривень. Дивіться, є ще така труба 133 наружній, стінка 10 мм. Кому треба такі куски різні, вже відправляв. Так, можу відправити, упакувати. Ціна за відправку, наприклад, метрової труби 250 гривень. При умові, якщо я гарно упакую, там стречі і картон. Дивіться, ще є такий двигун. Ось баркас Іфа. Іфа мультикара 25. Так, що тут стартера нема. А так все є. Є ще такий мотор із Мерседеса ОМ601 із 207-го Мерседеса. Так, він повністю з коробкою, коробка 4-ступка. Ось такий двигун. Кому треба, пишіть на Viber.